І знову привіт! Дуже рада вас бачити. Щиро вдячна вам за усі вподобайки, коментарі та запитання. Якщо ви досі продовжуєте переглядати мої відео, я впевнена, вам цікаво те, про що я розповідаю. Нагадаю, я Юлія Вишневська, я професійна консультантка з харчування та корекції ваги, дистриб'ютор компанії Herbalife, світового лідера в галузі збалансованого харчування. Я активно розбудовую власний бізнес, та мої двері постійно відкриті для людей, які прагнуть створити життя своєї мрії, а також зробити навколишній світ кращим та здоровішим. За воєнний рік моя команда і доходи збільшилися вдвоє. Доходи дівчат у нашій команді наблизилися до ста тисяч гривень на місяць, а доходи моїх наставників, про яких я розповідала у минулому відео, перевалили за двісті тисяч гривень та постійно збільшуються. Усе це відбулося завдяки величезному попиту на наші послуги, а також унікальній системі швидкого старту та розвитку бізнесу, доступній будь-якій людині. Я звичайна людина, але мені пощастило потрапити до спільноти чудових людей, які мене усьому навчили та допомогли виростити у собі лідера. Зараз я роблю те саме для своєї команди. Скажіть чесно, слухаючи мене, у вас виникла спокуса приміряти на себе роль консультанта з харчування? Уявіть, ви прокидаєтесь без будильника у бажаний час, перевіряєте свої повідомлення на телефоні та бачите плюс чотири тисячі гривень на вашому банківському рахунку. Це замовлення від вашої нової клієнтки, з якою ви вперше спілкувалися лише вчора ввечері. Потім ви перевіряєте свій телеграм та бачите п'ять нових заявок на консультацію з вами, вже з номерами телефону. Фейсбук сам їх знайшов. Вам не доводилося нікого вмовляти. Ви самі приймаєте рішення, коли з ними поспілкуватися у зручний для вас час. Ви можете робити це будь-де. Для цього потрібен лише телефон та ноутбук, чи навіть просто телефон. Ви самостійно плануєте вихідні, можете у будь-який момент піти в відпустку, не обговорюючи це з шефом. Стоп! Шефа у вас також немає. Ви є своїм власним шефом. І за усе це ви отримуєте достойний дохід, мінімум вдвічі більший, ніж на вашій роботі. При цьому витрачаєте значно менше часу. Уявіть, вас оточують люди з сильним характером, зі здоровим позитивним світоглядом, без шкідливих звичок, які не жаліються, не обговорюють інших, а замість цього обговорюють нові ідеї. Люди, які мають велику життєву мудрість та власний шлях перемог, а також дійсно вражаючі доходи. Дехто з них навіть доларові мільйонери, і ви маєте змогу з ними вільно спілкуватися, переймати їхній досвід. Впевнена, ви чули, що є середнім арифметичним п'ятьох людей в нашому оточенні. Успішне оточення безцінне, воно вже на п'ятдесят відсотків визначає ваші шанси на успіх у цьому житті.
Уявіть, що кожного ранку ви просинаєтеся з розумінням, що ви в прямому сенсі врятували життя багатьом людям. Серед моїх клієнток є жіночки, які схудли на сорок кілограм. До цього їхнє життя важко було назвати життям. І вони самі це підтверджують. Коли на ваш день народження вас вітають сотні людей та рік за роком дякують вам за те, що ви для них зробили, не стримуючи емоцій та навіть сліз. Коли ви постійно подорожуєте Україною та світом декілька разів на рік, дуже часто абсолютно безкоштовно вам просто дарують люксовий відпочинок за гарну працю. Масштаб нашого світогляду дорівнює кількості країн, які ми відвідали. В мене вже тринадцять. Я впевнена, що у вас також є власні мрії на цей рахунок. Але найцікавіше, коли доводиться відвідувати такі місця, про які навіть і не мріяли. Наприклад, коли тебе запрошують на ексклюзивний бранч зі справжніми мільйонерами на полонині Карпат, над хмарами, з просекко та живою класичною музикою. До речі, це було зі мною лише тиждень тому. До цього у травні тиждень у Італії, а у квітні подорож у Швейцарію, де я в Альпах вперше вчилася кататися на лижах. Коли вас також запрошують спікером ділитися досвідом і ставляться до вас як до справжньої зірки, коли ви йдете по червоній доріжці, як в Голлівуді, коли вам за гарну роботу дарять неймовірні подарунки, навіть дорогі ювелірні прикраси. Коли вашим робочим обов'язком є бути в найкращій формі, мати гарний вигляд та міцне здоров'я. Чи не диво це? Коли ви маєте можливість не потребувати допомоги держави, а навпаки, донатувати нашим силам оборони. А ще коли ви маєте впевненість, що вас бізнес ніхто не відбере, що компанія, ваш бізнес-партнер, раптом не закриється, тому що успішно розвивається вже більше сорока років. Коли ви убезпечені від будь-яких потрясінь ринку, тому що маєте можливість побудувати міжнародний бізнес прямо з дому, навіть не знаючи інших мов, та отримувати дохід з різних ринках у різних валютах. Коли ви можете присвятити декілька років, побудувати бізнес, який буде приносити вам авторський гонорар, якщо ви захочете на певний час перестати працювати або взагалі піти на пенсію у будь-якому віці. Бізнес, який ви зможете передати у спадщину. Це надійність та безпека. Звучить як диво, правда? Я теж так думала, аж доки це не стало реальністю в моєму житті. І я особисто знайома з багатьма людьми, для кого це також стало реальністю, тому що вони колись повірили та дали собі шанс на розвиток. І з кожним роком таких людей стає все більше, тому що попит на наші послуги стрімко зростає.
Люди у всьому світі завжди хочуть мати гарний вигляд, здоров'я та самопочуття, навіть під час війни. Це об'єктивна реальність, та про це свідчать усі економічні дослідження та прогнози. В Україні ми взагалі зараз бачимо неймовірне зростання. Ви самі можете дослідити це питання, якщо захочете. У цих трьох відео я поділилася з вами своєю історією, висновками та баченням. Можливо, для вас це було просто цікавою розповіддю, яка підняла вам настрій або дала натхнення. Але, можливо, саме зараз ви думаєте, а як вам створити у своєму житті щось подібне? І спеціально для вас незабаром я вишлю фінальне четверте відео, у якому дам відповідь на це питання. Дуже скоро ви матимете чіткий план та відповіді на всі запитання. Стежте за повідомленнями у моєму боті. Не прощаємося.